Війна – страшний період для будь-якої людини. Руйнування, стреси, невизначеність, постійна загроза смерті – це реальність, в якій зараз живуть люди в Україні. Для людей з інвалідністю війна несе ще більший жах. Фізичні обмеження додаються до всіх тих наслідків війни, з якими доводиться стикатись щодня. Життя багатьох з них і раніше було суцільним випробуванням, а в час війни воно стало схожим на жахливий сон. Окремою місією церкви Преображення є служити таким людям. Вже 18 років команда служителів присвячує себе турботі про них.
Вітаємо, Володя, вітаємо. Мир дому вашому.
Спасибо.
Це наша дочка. 41 рік Лесі. Вона да, не говорить. Ну.
Розкажіть, будь ласка, як ви пережили, коли війна почалась?
Боже, я й плакала. Вискочила на вулицю, тут у саду снаряд зорвався, отаке зарево. Я кричу, ні, мої божечки, ось що робить.
Рядом у сусіди там хата далі, а тут сарай згорів у їх.
Так у нас дуже багато жінок померло від страху. Не видержали серця, бо воно так лупило, що...
З підвала я його взагалі не виносила. Ото як зайшли 14-го, так 21-го з того ми вийшли.
І не можна було ніяк їх вивезти. Всі виїжджають, а вони якби ще залишились, від голоду вмерли.
Кожну неділю ми проводимо служіння для людей з інвалідністю, допомагаємо їм з ліками, покупаємо їм продукти, даємо, хто потребує в цьому, в одежі і в інших речах.
Дякуємо.
Ага, спасибо, спасибо, мам велике.
Війна в Україні приносить великі страждання людям. Люди з інвалідністю страждають вдвічі більше, тому що вони абсолютно в усьому залежні від ближніх. Послужити таким людям – це значить послужити Христу. Ісус сказав, якщо ви зробили це одному з найменших моїх братів, це зробили і мені. Сьогодні час для церкви послужити таким людям, тому що через служіння людям з інвалідністю Господь проявляє свою присутність.